Вітаю вас на каналі Mappers GEO Реклама. Продовжуємо наші відео по моїй книзі, яка реклама потрібна ні, о, моєму бізнесу. І е, я вам казав, що м, будуть відео, які будуть не стосуватись е, якимось напрямкам реклами, будуть відео, які будуть більш такими мотиваційними, будуть і відео, які будуть розповідати про якісь принципи моєї роботи, які я на своєму досвіді, так скажемо, здобув у житті. І, в принципі, перший розділ моєї книги починається такими мотиваційними статтями. Ось, це буде відео недовгим, але, як на мене, тема дуже важлива. Я не знаю, чому саме сьогодні я її вибрав. Мабуть, тому що зараз я переживаю в своєму житті і в, в бізнесі ще одну, після падіння ще один невеличкий, невеличке зростання. Знову, можна сказати, починаю, ну як, не спочатку, спочатку можна починати тільки один раз, але з, скажімо, з невеликих результатів, і спочатку ковід, потім війна. Я вже це роблю вчетверте, з різних причин. Але є один принцип, яким я завжди керуюсь, і в мене є друг Дмитро, який колись мені цей принцип привив, можна так сказати, і дуже прикольно, що він не пам'ятає цього. <laughs> Тобто він, це дуже розумна людина, я його поважаю, він постійно видає якісь розумні речі, але він їх видає настільки багато, багато розмовляє. Ну, як я майже, а ще більше, ніж я. І він <laughs> виходить, що не, не пам'ятає просто, як він це казав. Типу, я йому кажу, ну ти, блін, ти мені колись це сказав, це так прикольно, я почав цьому слідувати, і це в мене залишилось в моїй, в моєму житті. Ось ми, ми можемо навіть не, не знати, як інші люди можуть повпливати на нас. І я сподіваюся, я також на когось повпливаю, тому що мені цей принцип допомагав. Здава... Називається він «Не здаватися, а бути». Ми, може, пам'ятаєте з дитинства, реклама, яку ми дивились, вона була такою, можна сказати, трішки американізованою. І вона була з перебільшеннями. Ну, для того, щоб викликати в людини відчуття обов'язково гарного результату. Тобто виділити той результат, який ви отримаєте при, ну, наприклад, Фейрі одна бутилка мила посуд цілої, е, цілого села. Тоді це була деревня. І це було перебільшення, звичайно, тобто кожен же ж по-різному е- розраховує той фері, і не завжди він там супер так відмиває. Так, добрий засіб, але ну, це ж звичайні маркетингові ходи. І ось це якраз м, про цей принцип, ну, мені так здається, тому що якщо ми намагаємось здаватись е, тим, яким ми не є, то може відбутись так, що в нас будуть збільшені очікування, ну, тобто в наших клієнтів, і ми можемо втрачати їх. Ну, і тому я от завжди в своїй роботі, коли до мене люди звертаються, я намагаюсь максимально чесно розповісти, зокрема, про негативні якісь і мінуси в роботі. Тому що це маркетинг, і люди приходять і кажуть, ми хочемо от там бути в топі чи ще щось. І я розумію, що людина, ну, не оцінює адекватну ситуацію, має якісь е, такі, скажімо, фантазії, думки, і якщо так буде продовжуватись, людина може не розрахувати там свої кошти, бюджети якісь, е, мати ідеалістичні плани, хоча, типу, цих можна досягти, але просто не тим шляхом і не так, можливо, швидко. Ось, і як, як професіонала моя задача поставити людину на місце і розповісти, і, мож, і дуже часто ці люди, вони переосмислюють і все, ну, звертаються загалом, але бувають переосмислюють і е, все, так скажемо, в них відбувається добре. Але сам принцип не здаватися бути е, ще м, про те, що коли ми, наприклад, займаємось бізнесом, дуже часто люди там кажуть, а давайте от зробимо, наприклад, там ось таку вивіску і напишемо, наприклад, от такі якісь слова, що в нас там, ну, наприклад, якщо кафе, я зараз вигадую просто, якесь кафе, яке каже дуже чисто, дуже смачно і е, там дуже дешево, швидко, наприклад. І коли людина заявляє щось, каже якісь слова, вона в цей, ну, поки вона це не почне робити, дійсно, так, не, не порівняє себе з іншими, е, то до того часу вона просто буде здаватись, що це так. А як от якщо так буде, то і писати це не потрібно, тому що це вже дійсно так відбувається. Ось тому Е, здаватись е, кращим, ніж ти є, це дуже, ну, скажімо, непрофесійно і зводить все до того, що бізнес починає стагнувати, тому що ти витрачаєш час не на те, щоб краще себе зробити і стати краще, а на те, щоб більше здаватись краще. І ти, ви представляєте, ви починаєте витрачати ресурс на те, щоб просто здаватись. Ну, якщо ви шахрай, то це класна тема. Це прям туди. Ну, це, типу, це ж теж бізнес чийсь. Ось. І, наприклад, така ситуація з відгуками відбувається. Ну, людина купляє собі відгуки. Ну, допустимо, зараз важко, але типу, є е, якось. І вона здав... хоче маніпулювати. Тобто вона не, не намагається працювати з тим, що є. Ем, і не намагається підтвердити свій статус в очах людей, там, просити чи якось налагодити процес збору. А вона намагається здаватись краще, ніж вона є. І це, ну, зазвичай такі бізнеси довго не живуть. Недавно, до речі, вийшло резонансне, резонансне відео на дуже великому YouTube-каналі, мільйоннику, про одного з моїх клієнтів. Я не буду казати, хто це. І так, типу, я знаю цю людину, я знаю ситуацію всередині бізнесу. Я не веду справи з нечесними людьми. Я перевіряю багато моїх клієнтів. Ну, по-перше, там буває таке, що москалі питаються зайти з різних сторін, і їм потрібна перевірка. З деякими навіть працюю, які якусь частину віддають на наші Збройні Сили. Але е, така ситуація, канал з мільйоном підписників, який, типу, знає дуже багато українців, робить відео неоднозначне, де не наводить нормальних доказів, типу, все так не до кінця, як такі прийоми маніпулятивні, дуже багато їх. І відео спрямоване на те, щоб в одної людини, ну, тобто розказати, що якась одна людина веде нечесну гру. Хоча, типу, людина знизу, знизу до верху дійшла своїм трудом. Я людину знав трішки пізніше, і, типу, там відео є, прямо кажуть, про маркетингові ходи, які ця людина застосовує і брешуть, тому що я знаю, як це реалізовано, тому що я допомагав їх реалізовувати. Наприклад, що купляють відгуки, там розказують цей, але в бізнесі відбувається навпаки. В бізнесі дуже класний процес їх збору відгуків. Є відео-відгуки, де люди на YouTube-каналі розповідають про їхній досвід. І, звичайно, є люди, які не, недовольні. Але, типу, коли робили відео, зібрали тільки тих, хто е, недовольний.
хто незадоволений. А тих, хто задоволений, не показали. Типу, і є конкурент, до речі, конкурент – державна установа, яка, я думаю, мої, мої здогадки, вони, типу, надавили, щоб, бо вони не роблять свою роботу і можуть бути розформовані. Можливо, так. Я не знаю, принцип, я не знаю, чому таке робиться. І я бачу, що на цю кампанію, а я займаюся їхніми картами вже два роки, регулярно йде закупка спама, з яким ми боремося, ми його видаляємо. Тобто хто, хтось регулярно закуповує на цю кампанію спам-відгуки, які, звичайно, видаляються, частина якась лишається, але це похибка, нормально. Ось, і тут виходить, тобто така конкуренція йде нездорова. І хтось дав, ну я так думаю, замовив, або якось попросив, або ще якось, ну це таки, я не в Києві, я не знаю, як це відбувається. І, е, тобто бізнес, який конкурує, може це один, може декілька, кожен по-своєму, вони витрачають свій час не на те, щоб розвивати свій, а ця людина розвиває, він постійно, це краще, друге, а давайте таку систему впровадимо, а давайте зробимо там якийсь сервіс безкоштовний для людей, а давайте будемо це. Так, в нього не дешеві послуги. До речі, як і в мене, ми теж, наприклад, коли ми розблоковуємо точки на карті, ем, наприклад, ну там, або робимо якусь роботу для людей, ми виступаємо як, не те, що я маю на увазі, ну, ми, типу, як адвокати, можна сказати. І в нас е, не дешеві послуги. Типу, ну, як скажемо, не те, що не дешеві. Буває таке, що людина звернеться, заплатить кошти і може не отримати результат, тому що залежить від когось іншого, від Google. Тобто Google – це суддя, ми адвокати, і, типу, клієнт – це наш підзахисний. Це така штука. Типу, в тебе є якісь апеляції, якийсь закон, ти, ти, в тебе якийсь шанс, і в тебе відсоток успіху, що в тебе виходить. Ти, маючи о, досвід, ми маючи досвід, дивимося на справу і кажемо, чи є в неї шанс виграти, і це пояснюємо людині чесно, і вона приймає рішення. Але якщо приходить людина, от у нас був випадок, і каже, а, типу, давайте там розблокуйте мені точку, у мене проблеми, там, ми робимо свою справу, колись ще це було, пару років назад. І потім, коли ми зробили все, людину розблокували, вона там півроку була без карт, вона нам каже, ну, типу, ми їй дзвонимо, каже, ну, типу, от вам рахунок, розрахуйтесь. А вона каже, а чого я вам буду платити? Вам же, вам хай вам Google заплатить. <laughs> Типу, комерційна організація потратила на тебе там умовно кількість годин, і після того ми почали брати передплату. Ми почали брати від людей попередньо кошти за те, що ми будемо розбиратись в вашому вопросі, як всі адвокати, беруть погодинно. Ви платите, і ми починаємо дивитися. А потім чи далі, далі, далі. І це нормально. Але бувають люди, які не хочуть витрачати час на те, щоб розібратись, чому так в людей. Щось не розуміють, або низького інтелекту, низької комп'ютерної грамотності, що бувають люди. Тобто високого інтелекту, але низької комп'ютерної грамотності. І е, цим людям в деяких випадках може показати, що я, Ярослав, якийсь шахрай, я тут, типу, щось там з Google, хай мені Google платить, а чого я маю платити? Типу, вони, е, ну, тобто, не розібравшись в ситуації, не задавши запитання, або ігноруючи, або, типу, маючи свою думку, тільки я правий. Може, і так само і тут відбувалось. Були якісь люди, які там десь щось не розібралися, або там е, мали якусь роботу, і так само цих людей відібрали і з, з них зняли відеосюжет. Е, прикольно, типу. Ось, до чого я кажу. Конкурент витрачав час, кошти, щоб не зробити себе кращими і підняти, а щоб принизити інших. І е, це смішно, тому що це не дає результату. Типу, це дає результат тільки миттєвий, по-перше, бо хтось подивився відео і вже може потім забути. Е, якась частина не побачила відео, є був якийсь резонанс. Так скажем, якщо людина не має критичного мислення, то, може, вони запам'ятають, а хто низьким інтелектом, вони зазвичай не запам'ятовують, вони потім все одно звертаються, бо вони вже забули, що вони бачили. Так, пішов якийсь слух, але, по-перше, була активність і на картах, і в соціальних мережах. І, ну, типу, це таке змішане, типу, і немає якоїсь цілі, і, ну, і я не розумію таку стратегію, якщо чесно. Це не стратегія розвитку, це стратегія стагнації. Тому, а той інший сервіс, який я думаю, що це зробив, тобто, причому я не спілкувався на цю тему з своїм клієнтом. Це моя особиста думка зі сторони. І цей клієнт, він не такий, щоб я там боявся його втратити, чи ще щось. Ми багато років працюємо, він може і піти, це, це нормально. Але я бачу, і я знаю, хто це, я так, ну так, я догадуюсь, хто б це міг бути, так? І в них сервіс на порядок гірше. Це державна установа, вони роблять сервіс, по-моєму, безкоштовно, щось там за гроші. І туди люди ще, буває, не йдуть, тому що це, воно таке, як безкоштовна медицина. Вона наче є, і тобі аспірин наче дадуть. Але якщо в тебе є трішки грошей, типу, і часу менше, то ти, скоріш за все, не підеш в таке місце. Ти підеш до того, хто... Тому що якщо щось робить безкоштовно, від держави стабільно, він не має росту, він зазвичай, як в комунізмі, типу, ці люди не розвиваються, вони якісь, так скажемо, не дуже ініціативні, тому що в них всі однакові, яка різниця? Він що так, що так отримує свою заробітну платню. От тому так, такі місця вони не мають розвитку, але, типу, яким чином це... Ну, може, я десь помиляюсь, я не знаю.
<clears throat> І от така ситуація, яка відбулася нещодавно. І я просто згадав про цей свій принцип, що, мабуть, я б ніколи так не зробив. У мене є зараз, скоро вийде відео, якраз теж в такому ключі. Я тепер на місці цього конкурента. Я хочу випустити відео, яке розкаже про, про те, як в моїй ніші деякі компанії ведуть себе негарно і брешуть людям. Але в мене є докази. У мене є відео, де людина від цієї компанії приходить, і то я не буду називати компанію, я не буду на когось. Я буду просто розказувати всім, що якщо до вас приходять люди і дзвонять від Google, ну і кажуть, що вони від Google, то це брехня, тому що Google не приходить до людей. А ці люди так роблять. І в цьому різниця фундаментальна. Тобто я всім кажу, що якщо хтось робить так, так робити не можна. Ось, і це прямо в правилах прописано. Є не один, я надам посилання, все надам. М- типу, не кажу про конкретну компанію. Це просто попередження. До речі, це, це відео я подам у спільноту. Тобто, я думаю, його навіть впровадять, що буде спеціальна стаття в Google довідці, і там буде моє відео. Ось, на цю тему. Я вже давно його анонсував, і якщо мені телефонують з Google. Тому ем, цей принцип не здаватися, а бути. Е, якщо ви будете, якщо ви робите все, щоб вас відрізняли, якщо ви створюєте свій бренд, як я казав в попередньому відео, якщо ви якісь цінності несете, то вам не потрібно здаватися краще. Ви просто працюєте над цим, щоб бути таким, як ви собі задумали. Ось і все. Е, таке мотиваційне, коротке відео. Ну так, коротке, сімнадцять <laughs> хвилин. Ось. Е, підписуйтесь на цей канал, дивіться цю серію відео. Я, звичайно, тут не роблю якихось е, сценарних роликів, я вам просто вживу з одного разу записую, я розумію, що це, можливо, там на ікс два треба дивитись. Але я дуже хочу, щоб, щоб якісь ці принципи, які я і в книзі запровадив, і в житті використовую, ще підхватили люди, тому що я задоволений результатом. <clears throat> Гарного всім дня. Ставте лайк, підписка і, ну там, якщо є бажання, Patreon, Buy Me a Coffee. Я буду дуже радий. Дякую.